Вітаю, шановні колеги, логопеди, дефектологи і батьки. Надійшов запит, як запам'ятати слово. Яка категорія дітей важко запам'ятовує слова? Перша – це діти з порушеннями слуху. Друга – це дітки з синдромом Дауна. Третя категорія – дітки з загальним недорозвитком мовлення. І зараз я покажу, як я, які методики я використовую, коли вивчаю слово. Запам'ятати треба не тільки значення, як воно там пишеться, читається, а як саме, як правильно вимовляти це слово. Отже, поїхали. Наприклад, взяла першу папку, яка попала під руки, і це виявився транспорт. Нехай буде транспорт, суть така. Потяг. І ми малюнок поставили потягу. І наше слово або з підписом вже готове, але або додатковий підпис, ну, додатковий використовується. Ви фломастером просто написали і все. І вимовляєте потяг. І закрили останню букву. Потяг. І передостанню. Потяг, потяг, потяг. І що в нас вийшло? Потяг. Це саме перше і саме просте, коли дитина від останньої літери, постійно повторюючи його спочатку, запам'ятовує вимовляти це слово. Наступне черга з малюнків. Ми виставляємо всі малюнки, які стосуються цієї теми. І, відповідно, я вже беру автобус, який знаю, авто або машина. Легковий автомобіль ми вже залучаємо тоді, коли дитина реально може це сказати. Скорочуємо до авто. Ой-ой-ой, так, з'їхали, таке буває. Скорочуємо до авто або машина і працюємо з таким словом. Дуже хороше слово мікроавтобус, теж скорочуємо до слова бус, тому що потім тролейбус, автобус і бус, ну він якби саме, і ми теж кажемо бус, дуже рідко ми кажемо мікроавтобус. І літак, припустимо. Ось наш рядочок. А слово, яке ми маємо вивчити, воно буде, буде останнім. Отже, першим буде літак, ну хай буде бус, машина і потяг. Так, ми розставили. Перше слово те, яке дитина найгірше знає. Останнє те, яке найліпше. Починаємо з, з першого. Потяг. Ми вивчаємо слово потяг. Ми його не знаємо. Воно стоїть перше, так як з буквами. Потяг, машина, бус, літак знає добре. Перевернули.
Потяг, машина, бус, літак. Перевернули передостаннє. Потяг, машина, бус, літак. Перевернули знову. Потяг, машина, бус, літак. Ну і перевірте себе, що ви запам'ятали. Потяг, машина, бус, літак. Повірте, я не дивлюсь, вони просто до мене повернені. Але скільки раз дитина подивилась на цей потяг, скільки раз вона сказала, якщо вона забула попереднє слово, ви вертаєтесь знову. Це все на такі веселі емоції потрібно говорити. І тоді дитина легко запам'ятає весь цей рядок. По-перше, це тренування пам'яті зорового рядочку, як воно лежить. Ну і по-друге, це щоразу ми повторюємо саме те слово, яке ми вивчаємо. Це коли з рядочків. Потім цю гру можна переграти в тому плані, що ми їх перемішали, і який в нас був рядочок. Виклади. І ми пам'ятаємо, що перший був потяг, машина, бус і літак. Наступне вчимо по рухах. Значить, ми можемо потяг, наприклад, ну, хто як собі уявляє. Є рухи просто, ну, дуже зручні, дуже зрозумілі. Наприклад, автобус. Аф, як собачка кусає, да? Автобус. Ножкою топнули на то. Наприклад, потяг той, що ми вивчаємо. Ми робимо надуті щічки, що нам треба що спочатку? По, проривний, губний. Ми собі надули по, тя, г. Наша буква Г, вона задньоязикова, горлова, і ми її не бачимо в артикуляції, де вона твориться. Ми просто ручкою тако Г затиснули себе. І от зробили це слово якби предметним до тіла. По, тя, від наша полосочка, коли ми постановку ти, всі знають, тя, від, відштовхнулися Г. Отак ми візуалізували вимову вже по складову, по буквину, де потрібно. І вже тоді дитинка не пропустить це Г, тому що або ви поможете, або вона на початковому етапі. Ось така методика, коли ми залучаємо тіло. Ще є методика піктограми. Отже, кожне, ну, тут значки в нас є спеціальні, і ми їх розписуємо по піктограмах. Це методика, ну, така важка, але є піктограмки, які дуже гарно запам'ятовуються. Наприклад, якщо Оце Н буква, долоньку намалювали. Ну, це може бути зараз там слово до побачення в кінці. Ч – це такий ротик намалювали і пальчик приставили, що паличку, ну, паличку намалювали. Це буде Ч, якщо вам так зручно, або тако чуть-чуть, три крапочки я ставлю, що це чуть-чуть. Наприклад, К буква, то я тільки на дужку виставляю. Є ціла серія піктограм, я саме які вони використовуються, ну, більш-менш правильні, я їх виставляю в своєму проєкті фоноритміка, то там в мене є і дактильно, як показуємо, і піктограмками. Але я ж кажу, якщо ви оце навіть просто намалюєте в кінці оцю Г за велику, тобто потяг за велику, то вже дитина буде бачити, що тут треба зробити так. Можна малюн-, малюнками зробити, типу як вітер, оце картинка, що надуті щочки, значить по, просто паличка, Т в піктограмах це просто паличка навскіся, Т і Г, потяг. І отак от зробили по піктограмах. Наступне вчимо, коли малюємо або розмальовуємо. Тобто даємо розмальовку або промальовуємо. Ну, такий, якби транспорт важко малювати, але все одно можна. Тобто колеса, якийсь там такий прямокутник, вагончики, туту, якби собі обігруємо, але поки малюємо, ми постійно промовляємо. Потяг. Розмальовуємо, говоримо потяг, поки малюємо, постійно проговарюємо. Якщо ми можемо це ліпити, ліпимо і постійно проговарюємо. Ще є така, таке правило, що те слово, яке нам потрібно запам'ятовувати, ми його якби вчимо, повторюємо через двадцять хвилин, там, через сорок хвилин, повторюємо ввечері, на наступний день, через три дні. Є такий момент, теж я його використовую, дошка з черговими словами. Тобто, якщо у вас зараз тема по транспорту, ви можете її залучати, або дошка чергових слів саме тих, які важко запам'ятовувалися. Ну, наша сучасна дошка вдома – це холодильник і магніти. Прикріпили до холодильника магнітами і щоразу, коли заходите на кухню, потяг, потяг, потяг. Зрозуміли, ліпимо, малюємо, розмальовуємо і постійно промовляємо. До речі, був такий досвід, що не то, що ліпили, малювали, розмальовували, а тисячу вправ зробили. Було то слово малина. Їли, цукерки з малиною купували, малинове варення, малиновий чай і просто малина не йде і не йде.
Ну, ми його вчили, вчили, вже відступили, там прийшло час повторення, повторили, якби все одно ця малина випадала. Пройшов час, скажімо так, пройшов рік. Дитина подорослішала, вона вже більший спектр слів могла говорити, все. То тепер у нас малина шовковиця чорна малина, ожина синя малина. Тепер вона вже просто в неї все, що зв'язано з такими манюнькими бубочками на купці, це тепер все малина. І вона перше, що пригадує, малина. А потім стоїть, стоїть, дивиться, шовковиця <laughs> чи там ожина, типу не малина. Отже, може бути такий ефект, тобто вчимо, вчимо, залучаємо, але теж треба мати на увазі, що варто інколи і відступитися. Далі, що ще використовую? Дописувати слово і складати слово з букв розрізної абетки. Всі ці, ви знаєте, такі буквочки. Відповідно, ставите слово, з цих буквочок його уклали, перемішали, закрили. Дитина використовує вже тільки ті букви, які були в використанні, і намагається їх поставити. А потім ви берете жменьку неправильних тих букв, які не використовуються, просто взяли рандомно, і ті, які були, і склади це слово. Але залишаєте якби крапочки, що скільки їх має бути в цьому слові. Потім не залишаєте нічого, тільки один малюнок або іграшка, відповідне слово, яке ви вчите, і букви усі, а дитина сама відшукує, що це, ну, які там букви були використані. Потім це можна прописувати, дописувати. Отже, є слова, і вона підписує ті, що знає. Бус знає, написала там. Що там у нас? Літак знає, написала. Потяг в цій же серії, і ми її допомагаємо, спонукаємо до самостійної роботи прописування цього слова. Потім і дописування типу по і рисочка, вона має дописати тяг. Також можна додавати спочатку одну букву, щоб вона пригадала, наприклад, кінцеву, початкові там склад, з якого починається це слово. Отже, або лишити тільки серединку, щоб дописала, зрозуміли, да? Або вилучити серединку, щоб дописала. Ось скільки вправ можна дати, якщо це вже рівень перший, другий клас, коли дитина формує навичку письма, навичку читання і так далі. Протанцьовуємо. Ну, найбільше протанцьовуємо найдовші слова. На такі слова, які Дуже важко їх якби і від, от потяг, да, воно коротке. Якщо це слово фіолетовий, його дуже довго. Но ми його танцюємо. І теж дітки танцюють разом зі мною, і їм гарно це запам'ятати. Як це виглядає? Фі, в одну сторону нахилили добре голову. Потім чітко показали О, Ле або Ле, артикуляцію, товий. Як це виглядає швидко? Фі, о, ле, товий. Фі, о, ле, товий. Протанцювали. То, ну, якщо ми вже дійшли до фіолетовий, то ви легше вимовити. Ле, якби ми прям перебільшену артикуляцію подали. З чого починається, навіть можна подути, якщо там зробити такий отвір, це, до речі, дактиль букви F, то ми подули фі, о, летовий. Зрозуміли. І так, якщо це буде потяг, то я ж кажу, ми так само можемо <laughs> його протанцювати. Ми можемо, ну, любе, що вам прийде в голову. Наприклад, по, ви, як виштовх повітря. Потяг. Сховалися. Автобус, я показувала, що можна його, можна бус, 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 автобус, бус, бус. Там, ну, я ж кажу, просто зараз любе слово, яке ви собі, як ви його бачите, протанцьовувати, хоч хвилькою загинайтеся, хоч руками, там, головою витанцьовуєте, моргайте. Неважно, який рух ви задієте в танці, додаєте якусь таку мелодику і протанцьовуєте. Діткам, ну, прикольно, реально їм подобається. Виокремлюємо проблемну зону. На, значить, робимо акцент, рух, емоцію і голос. Наприклад, я тут підібрала це проблемна зона, зазвичай це тоді, коли є збіг приголосних або збіг голосних. Типу какао, ви знаєте, що воно завжди між А і О дітки вставляють приголосну В. І, наприклад, оце слова типу лампа, мавпа. Ще в цю категорію заходять де кінцевий і початковий приголосний магазин, агазин або магази. Немає кінцевого н. Да? Тоді ми робимо, підкреслюємо вже цю букву, маркером виокремлюємо, текстовиділителем поставили і поїхали. Лампа. І ми вже знаємо, що лам треба десь притулитися, проспівати, прожужжати. Лампа.
Па. Якщо каже па без проблем, тоді просто лам, і дитина продовжує слово. Магазин. Ну, знову ж таки, ми магазин. Починаємо звідси. Саме акцент робимо. Не все там магазин, а тільки один магазин. Мама-магазин. Якщо кінцевий магазин, магазин, стиснули ручку. І якщо саме кінцевий «н», а він провалюється дуже часто, робите повну добірку. Банан, магазин, диван, батон, вазон. Зібрали всі де «н» в кінці. І, як то кажуть, дали мамі ці, перелік цих слів, а вона йде з дитинкою за ручку і поїхали. Магазин, і стиснула легенько ручку. Батон, і стиснула. І тоді вже дитинка постійно розуміє, що якщо мама стиснула, значить вона має щось сказати. Відповідно, під час заняття ручку стискуєте ви. І тоді дитина вже запам'ятовуєте перше, друге заняття, і вже ця буква буде на місці проблемна. Зрозуміли, да? Так, дошку з черговими словами сказала і принцип ейдетики. Такий принцип дуже часто за... використовують, якби залучають, коли діти мають дислексію, їм важко запам'ятовувати слова. Ми маємо це слово якимось чином по буквах знайти в самому малюнку. І ми можемо навіть, якщо його немає, ми просто його уявляємо. Наприклад, оці рожки в нас А. А, В. Перейшли. То, бус, бус. Автобус. Зрозуміли, да? Ну це я придумала, це не то, що там якась методика, це ви бачите літак. Якщо ви бачите, що дитина не може, от ви знайшли тут, наприклад, оце у вас буде буква К, оцей такий штучка. Навіть якщо воно не виглядає як К, ви просто кажете К, К, показали. Все. Лі, і, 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 та, К, К. Любе, що ви придумаєте, ви подаєте дитині. От я вже достану вам той автобус, і ви всі пригадаєте, що рожки це А, В це на, на переході, то, бус, бус це колеса. Може, до цього у вас було все навпаки, і бус було саме оці рожки, а починали ви звідси, автобус, бус.
Зрозуміли, да? Тобто, так, як ви покажете, дитина це запам'ятає. І потім навчиться сама створювати оцю візуальну асоціацію, яка допоможе їй запам'ятати це слово. Це буде, правда, в дорослому, більш дорослому віці. Зрозуміли, як запам'ятати слово. Підсумок. По буквам, коли ми їх закриваємо від кінцевої. По малюнкам. Пам'ятаєте, те, що вивчаємо, воно стоїть перше, те, що найгірше, найліпше знаємо, останнє, і поступово закриваємо малюнки. Танцюємо. Фіолетовий, <laughs> запам'ятайте, дуже класно. І, кстати, какао теж. К, К, О. Або ручками тако. К, К, О. Теж дітки люблять оце, якби такі рухи залучати. Дописуємо, прописуємо, пропущені букви вставляємо, з букв азбук розрізної абетки складаємо, з опорою на малюнок, без опори на малюнок, з додаванням лишніх букв, без додавання лишніх букв, за, ставимо крапочки, де мають букви, не ставимо крапочки, де мають букви. Вчимо по рухах, сказала, проблемні виокремлюємо, додаємо обов'язково фоноритмічний звук, де воно твориться. Г, М, Н, Б, там, П, в кого якийсь рух, який, як класно це зробити. Виражена артикуляція. Промальовуємо, проліплюємо, робимо чергову дошку на холодильнику, де постійно це слово в нас перед очима. Ну, відповідно, можна, якщо є там якийсь віршик вивчити, якщо це дійсно потяг, поїхати на вокзал, подивитися, впечатлитися цим потягом. Якщо це яблука, зробити на смакове ігру яблуко кисле, яблуко солодке, соковите, не соковите, яке воно там є. Я ж кажу, неважливо, зробити з нього компот, там, борщ, яке слово вивчаємо, таке слово і прожити. Таксі, проїхатися в таксі, визивати таксі, стояти, називати таксі. Якщо це, ну, я ж кажу, придумувати всячески, але це слово прожити, тисячу раз повторити, за різними методиками погратися з дитиною, і я впевнена, що ви це слово запам'ятаєте. Ось таку історію я вам розказала, як <laughs> запам'ятати історію, <laughs> так вийшло, як запам'ятати слово. Це мій такий контент, я ділюся своїми методиками дієвими, практичними, які використовую в своїй роботі. І якби прошу, зараз я залишу номер карточки. Якщо вам це відео було корисне, якщо я з вами щедро поділилась і ви хочете поділитися зі мною, прошу вас донат на каву, на шоколадку, щоб я бачила, чи потрібні вам мої відео, чи відгукуються вони вам. Ну, якби Ліміта абсолютно немає, знаєте, п'ять гривень, десять гривень. Я ж кажу, просто щоб я бачила, потрібно чи не потрібно. Бо під відео ви не пишете ні коментарів, ні якби питань не задаєте ніяких. Тому я хочу побачити хоча б якусь, ну, якби якийсь зворотній зв'язок. Отже, чекаю на ваші відгуки, на ваші коментарі, на ваші донати. Вам гарного, мирного неба, продуктивного робочого дня і взагалі продуктивної роботи. До побачення і до нових зустрічей!